Всім привіт! Перед початком відео я хочу вас попросити підписатися на канал. Нам залишилось до тисячі вісімдесят людей наразі, може вже і менше, залежно коли ви дивитеся це відео. Давайте доб'ємо тисячу підписників на моєму каналі, це вже буде один такий великий крок для мого новенького каналу. Йому десь вже більше трьох місяців і все рівно дуже швидко прийшло багато людей. дев'ятсот людей за три місяці, по-моєму, це дуже хороший результат. Так що давайте доб'ємо тисячу. Зробимо перший такий крок до великих цифр. І ще інформація на рахунок глобального релізу Throne Liberty. Е, ранній доступ брати я не буду, як і більшість з моєї гільдії, тому що, подивившись на всі переваги, плюси і мінуси, там, на жаль, з хорошого це тільки те, що ви почнете на п'ять днів раніше грати. І ми вирішили, що сорок доларів за ранній доступ, це воно того не варто. Всі, хто чекають теж глобального релізу в Throne Liberty, заходіть на наш Discord сервер. Тут е, люди спілкуються, у нас є тут чати гільдії, є звичайні чати. Тут ми чекаємо цим сервером на Throne and Liberty. У нас навіть тут є голосування. Ми вже вибирали, на який сервер ми підемо. Коли буде глобал реліз, як бачите, це сервер Starfall, скоріше всього буде. Залишилось три дні голосування, я сумніваюся, що щось поміняється. Ще в нас є голосовалка, хто піде на сервер раннього доступу. Якщо ви хочете брати ранній доступ, у нас тут є люди, які збираються туди йти, так що заходіть, голосуйте, може зберете якусь свою пачку і будете грати разом. Потім, звичайно, на релізі ми всі об'єднаємось. Посилання в Discord буде в описі, заходіть. Та як і в більшості Дискордах тут буває деколи якісь перепалки, але це дуже швидко викорінюється зразу, так що не переживайте, ніхто нікого ображати не буде. І, до речі, про перепалки. Хочу подякувати за донат цій людині. У нас є в Дискорді під ніком Ніколас. Там була якась теж перепалка в чаті, хтось щось не поділив. І за те, що я на це відреагував і заспокоїв, можна сказати, одну людину, яка розпочинала срач в чаті, він задонатив і написав за порядок в чаті. Дуже дякую тобі за це, це дуже хороша підтримка, дуже потрібна підтримка на даний момент, з цим трошки тяжко, так що дуже тобі дякую. Наразі все, що я хотів вам повідомити, так що перейдемо до самого відео.
Це за їда? Для на кого? Чи все одно на кого?
А, то можна поїсти?
Угу. Вже нема.
<laughs>
Вже нема.
Та, і я не встиг.
Я зараз ще одну таку кину.
О, дякую.
А що це не я не можу нічого поїсти?
Ти не голодний?
А вс- <laughs> то все
Бля.
Платив.
закінчилось.
Ти не скидувався.
То- Точно, я, я, я вже поїв, точно. Я думаю, що це не їсться. Тут так запрограмовано.
Останній.
Я думаю, його буде а, фармить.
Око.
Правильно?
Око.
Малакара.
Хто глазик розвертать?
Око, да. А там е, якраз може до шістнадцятого чи до якого там.
Може, дойдемо.
Хвилин.
Я, я думаю, ви сильні хлопчики навіть в соло його б'єте.
Чекайте ще півмісяця, зрослі дядьки.
Правда,
Будете повзати знов.
Ну, не обязательно ж на той сервер за вас заходить, в принципі, і все.
Всі тут?
О, да в нас тепер танк є новий. Хай танкує.
Добре, я стартую.
<laughs>
Практикується.
Ти би хоч почекав, чи всі люди зайшли, курва.
Давайте навалюйте, короче.
Вроді всі, я спитав, чи всі.
Всі новички.
Та вони і так зайшли, все страшно.
І навіть коли ти б'єш боса, там ще можна зайти. Я все це врахував.
Можна було бутербродик, можна і баф ще було, але тут не треба, такий, такий він страшний.
Ну кому як.
А, ну, який рівень?
Когось він пробиває.
О, щось Дезмонд, Дезмонд. Хіл, де? Де? Нема хіла. <laughs>
У нас скіла нема.
А що, надо хілиться?
Мені треба було цю.
Ой.
Інший цей взяти з хілом масовим. Щось я тупанув.
А, ну він на мене пригнув, сорян. <laughs>
Нормально.
Угу. Дуже нормально.
Непогано.
Та нічого, работает, работает. Не туди побіг. <clears throat>
Так, так, так.
Ну да, тут близько бігти дуже класно.
Дуже далеко він тепнувся.
Та йому надо було за спину забігти. Ну ладно, це таке. Следующий заход попробую на собі подержати.
А следующий заход я візьму масовий відхил.
Який? Отакий?
Їде.
Та хай йому грець.
Да, б'є боляче.
Та як тут взагалі в ближньому бою хуярити, я не знаю.
Іди ти сюди, сюди, сюди. Ну, есть.
<laughs>
Хільте мене. Та ні, я думаю, якщо ми зайдемо на всяких. О, це не мій. Це візард.
Якщо не встигають хлопці, а відбігайте просто
Та ти, сука.
Ой, не візард, а короче, неправильно прочитав.
від того боса. Якщо ви стоїте дуже далеко, то ви можете просто відбігти.
Смерть.
І от я відбіг, мене не законтролило, стою тут.
Ну, я...
Це мені навіть коли законтролило пофіг, в принципі.
Красавчик, красавчик.
Та тобі пофіг, а є ДДшки, сам ж казав, що й маленькі.
Зараз я візьму масхіл ще.
А як його взагалі бити, щоб він не дамажив коли в ближньому бою? Я цього не розумію. Можете хоч пояснити? Я вже три рази здох.
Бери дальній.
Мати хіла в паті.
<laughs> Прокачатись, блядь.
Ні, тіл це раз, а друге, коли він от тепається на дальнього, дальній розвертає його в другу сторону, і він тоді тільки е, стопає того чувака, а всі остальні не попадають в стан, і все нормально.
<laughs> Блок. Так.
Я, я не застан, він автоатакою масово б'є всіх. Я цього не розумію, як в ближньому бою його бити.
Та нічого.
Та заходь, заходь, там двері відкриті, нічого страшного.
Заходь, заходь. Так, я взяв мяс, мясхил.
Там двері відчинені.
Мясхил взял. <laughs>
Угу.
М'ясом хілить, шашличок.
Да. Дає мускули, дає.
<laughs> Чи те там. <laughs>
Блок.
Хто не знає, як одвертать, просто ставайте десь на двадцять три метри, і він до вас не буде приймати.
Ніхера собі. Всі рулетки з собою взяли.
двадцять три. А якщо двадцять чотири, то нічого не получится.
Ні, ну я на двадцяти шести стою, того я й кажу, що типа. О, нормально насипало.
Ще й звук.
шість на шість не випадало.
Навіть синіх насипали, ого.
Ого.
Да, мені теж руни зелені сині впали.
І таке буває. Окей. Це хорошо.
Black Line Brutality.
Щоб, щоб всьому клану вибити з кожного, це доволі довго. <laughs>
Ну, якраз на Європу переїдемо, там часу хватає.
Там якраз на перших буде сидіти місяцями.
Ти чого місяцями? Так само, як тут, блядь, буде качатися ідентично. Наоборот, там ще, там ще шансів буде.
Да, тільки там не буде скільки шмота фіолет.
Там, наоборот, ти швидше апнеш, чим ти їх зможеш фармити.
Я не думаю, що в нас там.
Це буде залежати від того, скільки ти будеш часу, блін, приділяти перший, перший час.
Ну да. Так, сюди йди, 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 йди до мене.
Та ти чорт, я ще навіть. А, добре.
Ти чорт. Ах ти чорт.
Так, нормально должно.
Уже демона, ну.
Но, но колись, якщо він вас не гепнув синьою херньою, то ви одійти після стяжки можете. Типа в цьому прикол.
Тут з- за спину після стяжки заходиш, якщо ти не в шоці, і він не дамажить.
Все, оп. Сюди йди.
Оце смерть, по-моєму.
Та ні.
Не, ладно.
Я на себе одвлік його наче.
Масхіл.
Ні, він не бив вас, він тільки мене довбив.
Дезмонд живий. чотири секунди. Відійде, живий.
Це нормально, в мене свій хіл є.
Зараз кину.
Особистий.
Да, то не такий крутий.
Ти чув, він сказав, мені йому хіл твій не надо, не хіль.
<laughs> Ні.
Йому цей.
З нього хіл, він паладін.
Це вже не вигадуйте.
Ну, це не я був. <laughs>
Сказав паладін, да?
<laughs>
А я і не кажу, що я хіл.
Ха-ха.
Бум.
Так а я що сказав, що ти хіл? Ти ж паладін.
Ні, ти сказав, що паладін.
Блін.
Ну, так я уточнив.
Коли ХП побольше, то і выживаемость получше стало.
Краще, ніж ні з якого хіла. Якщо ти не хіл, ти взагалі не похилиш, а тут хоч якось.
Хоча не знаю, тут, ну, в принципі, себе хілити паладіна вообще пісня, там по якихось дев'ятнадцять тисяч вилітає.
Ще один сто
Це в тебе хіл прокачаний на максимум, тобі, тому в тебе дев'ятнадцять вилітає.
Ну,
тисяч залітає.
По двадцять п'ять десь дає процентів десь.
А, то було сто тридцять п'ять тисяч, стало сто вісімдесят вісім. Це було приблизно п'ятдесят три тисячі десь залетіло з боса.
Так, не поняв. Хтось не вийшов чи що?
Саме так. Я збирав то, що люди погубили.
Ай, ти там, бляха, підбираєш, що не забрав.
Пилососом.
А то ти ж,
Ай-яй-яй-яй-яй, бля. Який ти мелочний.
Ай-яй-яй.
Борщики, зборщики.
а то ти жук.
Який ти мелочний.
Ні, щоб сказати, що люди ви там забули, заберіть.
Ні, да, пішов лишився. Я думаю, щось не може знову відкрити. А там сидить, там Дез, Дезмонд.
Та все, що накинули, шакали, він тут.
Так, шакали.
ця людина казала, ця людина казала, що заново почне скоро.
Ми шакали, а ти тоді, якщо, якщо ми шакали. Так.
Толпою теж в них. Камінчика зашкодували, охереть.
Так, бля.
Ти ж не уточ... Ми ж не знаємо, що там ти підбираєш.
Ти можеш відкрити чат, подивитися?
Ти побачив щось таке смачне, і ти там лишився.
Так, так. Т три.
Думаєш, ніхто не взяв.
Т три спец.
А то ніхто не повірить, що ти із-за камінчика остався.
Т п'ять, Т чотири, Т п'ять меч.
Так.
Три сразу на плюс дванадцять заточив.
Він ще, типа, він вже є в грі, типа, але його не додали. Тобі випало.
Тільки тут падає, так.
<laughs> Випадково.
І там атака в ікс десять, да?
Угу.
Випадково.
Всі?
Фу, а, да пофіг, всі, всі.
Понеслась.
Зайдуть зараз. Хм. Всі зайдуть.
Не шукає станцію дев'ять і три чверті і заходять.
Та ні, вони просто дергаються від них.
Чуєш, а в нього на щупальцях ще є очі.
Так-то да. Це ж бо... Вообще-то грубо.
Так, що бавиться в гла- в очі не
Демон із ді енд ді.
Та щоб тебе краще бачити.
Баб-, бабуля, да?
Є.
Навіщо тобі таке?
Так.
Три ока. Ч-, чотири ока.
Па.
Краще тебе бачити.
Там в нього там і по бокам воно дивись, скільки їх, даже на жопі є сама.
На жопі у нього велике око. Велике око.
Ну, по факту.
<laughs>
Тут не поспориш.
Шоколадний.
Ну, як сказати? Молочне.
<laughs>
<laughs>
От той, що молочний, той, той, що, да?
Так.
<laughs> Рекла...
Що потім випаде.
Той, що в рекламі?
<laughs>
<laughs>
Він так б'є оце, коли він закриває глаз і два нижніх щупальця до глазу. До, ну, до великого глазу, так, типа, зажмурився.
Ну, він стидається, так, так.
Соромиться, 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 типа, прикриває.
Да-да-да, типа, я не хотів, я не хотів це робити.
Сенпай. Yamete kudasai.
Yamete kudasai!
<laughs> Це, це.
Не приставайте до мене.
Ти, ти, ти ж це, якби таким трошки нижчим голосом це б сказав.
<laughs> То ні, ні, пацани не поймуть. О.
Поставив таке на стрім на донат. Люди би тобі закидували гроші, щоб таке.
<laughs>
Ого, в мене бабахає, блядь, ззаду нахуй.
О, мілікріт хіт.
Хлопці, у когось забита сумка.
<laughs>
Провірте.
Є таке.
Тут чийсь лут валяється.
Все, все збираю. <laughs>
А ні, це не в мене точно.
Зараз, зараз чекай, все.
Верніть.
Минулий раз у мене було забито.
Там Дезмонда, зараз
О.
На двох бос.
забере.
Ось хто збирає, блін, ті, хто, кого сумка не забита, Де- Дезмонд не винен. Так що,
Той Дезмонд ні, щоб сказати, я втіхаря пи***, я там подивиться.
Та тобі жалко синього камінчика, чи що?
Ні, ти людей
блядь, він цей, блядь.
Та яке?
обкрадаєш, тобі не встидно.
Йому для...
Я допомагаю, воно впаде на склад гільдії, а не мені в кишеню.
Він це...
Я не винуват, він, воно само до мене впало, да?
Ну не впаде вже склад гільдії.
До речі,
У мене ще п'ятнадцять.
Тихо, Твернер, балак. <laughs> Що забагато знаєш.
А потім з клану, з клану гільдії не до нього впаде.
Так.
так.
Порозподіляю тому, хто
Бо тут палили.
На, на останньому відео так підпишемо, блядь. Ресурс.
Не знаю, що ви там будете писали, я все можу видаляти.
Чи ж там цей, так і, пи- так і напишем, типу, люди, провіряйте свої сумки.
Запускай. Так.
Є в нас тут така одна людина в гільдії.
<clears throat> Підрізає кошельки. І фотка, так?
З нікнеймом.
смартфони, блядь.
Ви повинні знати його в лице.
Так, не пускати в магазин.
Зато в око подолбилися.
Ну.
<laughs>
Які ви збойні.
Жорстко.
Якщо, якщо в цьому шукати плюс, то най буде. <laughs>
Ну, він же око, да?
Ну.
Велике.
Очко.
Може...
<laughs>
Ні-ні, то вже, <laughs> то вже серйозно. Туди не треба.
Це вже інший орган.
<laughs> Вже інший бос. <laughs>
Десірес. А що значить Десірес, не помню.
Наступний, так.
Вже інший бос.
Це глаз судьби він чи хто там?
Бля.
Глаз.
Він на
Молочний,
А, все, я
глаз.
молоч, молочний глаз.
Він все на глаз сипе, якщо що.
Він глаз судьби, чи щось таке, типу, чи закона, щось якось так.
Та пусти ти, чортіла. О.
Правосуддя, блядь.
А, да, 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 да.
<laughs> Якогось.
От.
А я не помню слово це, чортове. А бачите, в чому прикол? Я не просто перейшов назад, а я от прыжку зробив, і він не повернувся до мене.
Я зробив от, отпришку і пішов перепришку.
Значить, треба пішочком до нього, от нього тікати. Він тоді реагує на це.
Цей бос не має логіки. Він просто
Він
Він має
лупить.
має багато очей.
очко.
Багато очей.
Я вперся просто.
Яка логіка? Ти подивись в його очі і подумай про логіку.
<clears throat>
Чуєш, я в тумбочку вперся.
А по- зачекай, в яке око дивитися сюди треба?
В очі йому дивися, коли з ним розмовляєш.
Йому сказали в очі, <laughs> і зразу.
Два, то у мене тільки два.
В усі тридцять.
У мене тільки два.
Яке подобається.
У нього не два, в нього більше там, так.
У нього близько шістнадцяти.
Ні, так в мене два.
На.
Ну ти дивишся.
То вже твої проблеми.
Реально. Ти дивишся в різні двома.
А, да, бачите, піш... пішочком одводиться нормально.
<coughs>
Воно, на здоров'я.
Здорово.
Дякую.
То.
Щастя, здоров'я.
Здорово.
І багато грошей.
Менше лагів.
І два ока.
Два ока обов'язково.
Два ока. І сумка, щоб ніколи повна не була. Бо De$mond прийде і все забере.
Наоборот.
<laughs>
Його обділили на цей раз.
<laughs>
Взагалі нічого не
Блін, цього разу ніц не лишили, хлопці. Ну ви жмоти, звісно.
Сумка не запол... Чуєш, то треба зробити сумку незаполняйку тут якусь, знаєш, за донат.
<laughs> Це я вже за донат розширив свою сумку на такі.
<laughs> Та ні, не розширив, щоб воно не безмежно було, знаєш, як цей Гаррі
А.
Це як в Тесо перепроплату робиш, типа, на цей, короче, на підписку.
Поттері. <laughs>
І там на ресурси безмежна сумка дає.
Ні, ну.
Ну зараз да, потім на цьому буде потрібно.
Ні, та потім е, то вже інше питання. Та теж синька не дуже. Хоча, в принципі, трійти треба буде ту синьку.
На старті.
Так.
На старті всі у сумці будуть бігати.
На старті буде нормально.
В старті будемо зелені бігали.
От якраз на, на цьому ми будемо і кормитися.
Та не будеш ти на старті з зеленим бігати.
Чому?
А чого?
Ну, бо ти по квестах получаєш сині шмотки.
Тобто ти будеш бігати, поки повністю сет не збереш, будеш голий бігати.
Там спеціалізовані, які вони.
Ні, ні, мені як буде падати зелений, я буду вдягати, а ти бігай без штанів, це твої справи.
Я не понял проблеми.
Мені нема смислу, бо ти до, до тридцять п'ятого докачаєшся менше, ніж за день.
Я буду, я буду в спортивному костюмі бігати.
Бля, серйозно, ти вирішив потім дочекатися?
Бігати зручніше.
Я став собі скуплю шорти і сорочку,
І в таких, і в
Ти
буду бігати.
кросовках, і в кросі.
ж менше, ніж за день.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got